Друже, привіт! А от чесно, в тебе було таке, що ти намагаєшся дозвонитись до оператора, а натомість отримуєш понад 2 хвилини суцільної автоматичної маячні і при цьому так і не добравшись до живого людського спілкування? Згідно опитування на моєму телеграм-каналі, більшість українців все-таки надають перевагу живому людському спілкуванню, а не голосовому меню. Але чому ж часто виявляється так складно дозвонитися до живої людини? Невже оператори послуг цієї статистики в очі ніколи не бачили? Або, може, вони намагаються спеціально ускладнити життя своїм абонентам? Так, інколи дозвонитись до живого оператора дійсно важко, тому що бувають певні технічні збої на лінії, або коли кількість бажаючих дуже висока, а кількість операторів кол-центра значно менша. Але коли мова йде про системні помилки, то інколи дійсно краще одразу почути автоматичне повідомлення, що так, проблема є, ми над нею працюємо. Але тоді чому в деяких постачальників послуг дозвонитись до живого оператора – це цілий квест навіть у звичайний день? Чи може вони спеціально ускладнюють цей процес? Так, інколи є об'єктивні причини, коли тих операторів дуже мало. І якщо кол-центр працює 24/7, то в такому випадку краще зателефонувати, наприклад, у нічний час, коли підтримка працює, а бажаючих дозвонитися менше. Але що ж тоді робити вдень? Ну, власне, чому я вирішив створити таке відео? Є один мобільний оператор, і якщо ти його впізнав, то пиши отут внизу в коментарях, що це за оператор. В якого для того, щоб просто попасти в перше рівневе голосове меню, потрібно прослухати 2,5 хвилини суцільної маячні, яка тобі в цей момент, скоріш за все, не потрібна. А потім ти методично перебираєш голосове меню по циферках і все одно не знаходиш, як вийти на оператора. Але є й інший мобільний оператор. Якщо ти його впізнаєш, то також пиши, хто це такий. В якого для того, щоб позачергово дозвонитися до оператора, можна заплатити певну суму в гривні, і ти стаєш вже геть в іншу чергу і чекати стане менше. Але все одно для того, щоб поговорити з живим оператором, потрібно пройти цілий квест із спілкуванням із ботом або, як вже стало модно, із штучним інтелектом. Так от, друже, тобі можуть казати, що це оптимізація процесу, або коли людина сама знаходить відповідь, вона стає більш задоволеною через те, що відповідь знайшла саме вона. Але все це через звичайну жадібність. Ну, чи може правильно буде сказати, через оптимізацію витрат. Зараз поясню. От, наприклад, якщо ми будемо говорити про хмарні рішення, то вартість однієї ліцензії може складати від 15 до 35 плюс-мінус доларів. І чим більше цих ліцензій, тим дешевше буде коштувати одна ліцензія. А підписка по програмному забезпеченню, наприклад, до 7 операторів, може коштувати менше, ніж 1000 гривень за місяць. А якщо це якесь велике коробочне рішення, то на велику кількість операторів, ну, наприклад, 5,5 тисяч гривень. Також можна взяти кол-центр і в аутсорс. А тепер давай спробуємо на цей кол-центр навісити голосове меню. Якщо ми говоримо про просте голосове меню, то його вартість може становити від 2 до 10 тисяч доларів. Якщо ж ми хочемо щось більш серйозне рівня бізнес, із CRM, із графіками, аналітикою і все таке, то це буде в районі 20-50 тисяч доларів.
Так, здається, що одномоментно це коштує чимало. А от хмарні рішення з голосовим меню можуть коштувати взагалі від 50 до 200 баксів на місяць, в залежності від функціоналу. Ну, давай ще накинемо 10% на те і на те по оновленій підтримці. Але якщо ми порівняємо із тим, оскільки може обходитись оператор, то може виявитися цікавіше. Давай розглянемо оператора кол-центру, який має, ну, непогану таку зарплату плюс-мінус, ну, наприклад, як у касира АТБ в Києві $500. Десяток таких операторів вже обійдеться компанії в 60 тисяч доларів на рік. А якщо вони працюватимуть 24 на 7, то множимо на 3, ну, 3 зміни по 8 годин, і отримаємо 180 тисяч доларів. І це тільки на зарплату, без врахування тренінгів, соціальних виплат чи ще там якоїсь соціалки, яку ми можемо одразу не знати. А, ще ж забув, є ж офісне обладнання, плата за електрику і, звісно, оренда приміщень. Хоча я тобі, мабуть, відкрию Америку. 10 спеціалістів служби підтримки навряд чи розрулять задачі в рамках, наприклад, одного мобільного оператора. Так що, друже, виходить, що на тобі дійсно намагаються зекономити. А от чи варто на це ображатись? Ну, в розрізі великих корпорацій, мабуть, це все-таки великі витрати. І з цього випливає ще одна фішка, бо ти, мабуть, і сам помітив, що коли виникає на ринку якась маленька компанія, то вона часто пише: «В нас людяна служба підтримки». Бо поки в них мало клієнтів, вони можуть собі дозволити живих операторів і живе спілкування. А якщо наплив клієнтів буде вимірюватися сотнями тисяч, то навряд чи оператори зможуть це все розрулити самі без допомоги електронного меню. А от для тих, хто додивився відео до кінця, невеличкий лайфхак, як можна пришвидшити процес спілкування із живим оператором. Коли бот просить описати твою проблему словами, варто йому тричі сказати «оператор» або тричі написати слово «оператор», якщо це чат. І в переважній більшості випадків оператор таки з'явиться. Я це перевіряв на собі не один раз, коли телефонував в Приватбанк. Якщо ти для цього використовуєш інші способи і вони справді діють, обов'язково напиши про них в коментарях. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.